Музична розвага «Тепло дідусевої рукавички», яка пройшла у перший календарний день зими, відкриває у дитячому навчальному закладі номер 6 «Золота рибка» цикл новорічно-різдвяних свят. Розвагу влаштували для дітей з особливими освітніми потребами, аби напередодні Міжнародного дня інвалідів вкотре привернути увагу до проблем таких дітей. Додамо, що у Славуті це єдиний садок, де виховуються особливі діти. Сьогодні реабілітаційно-оздоровчу групу відвідує 12 діток, три з них прийшли вперше. За час свого функціонування з 1991 року у садочку напрацьовані методики роботи з дітьми з особливими потребами, здобутий власний позитивний досвід.
Працювати із даними дітками не зовсім легко, але ми стараємося за допомогою ігрових методів, разом пов'язуючи пізнавальний розвиток дітей, добиватися непоганих результатів. Використовуємо у роботі з дітьми різноманітні оздоровчі, інноваційні методики, дзвонотерапію, музичну терапію, столотерапію, різні види масажу, різні види гімнастики.
На кожну дитину в групі розроблена індивідуальна програма розвитку. З малюками працюють вихователі-реабілітологи, практичний психолог, вчитель-логопед, медичні працівники. Також усі заходи, що відбуваються у закладі, а їх чимало, проходять за участі таких діток. І все це разом позитивно впливає на розвиток особливих дітей. В цьому переконались батьки, окремі з яких на початку з осторогою віддавали дитину до садочка.
Батьки дуже задоволені нашою роботою. Ну і головне у роботі з цими дітьми – це соціум. Бо дітки, які були просто без друзів, без товаришів, а коли вони появилися от в таке середовище, потрапили, дітям дуже тут комфортно, і ми це відчуваємо.
Для особливих діток кожна наступна здобута навичка – уже маленька перемога. А педагоги тішаться їх успіхами. Група має своїх випускників. Цього року Яна Кирилова пішла до першого класу у загальноосвітню школу номер 6, Андрій Кодольний – до Ізяславської спеціалізованої школи. Підготовка, яку отримують діти, відвідуючи групу, дає їм змогу продовжувати навчання. Повертаючись до події, зауважуємо: у музичній розвазі яскраві декорації, казкові герої, весела музика спонукають до гри і навчання через гру. Діти демонструють, чого змогли навчитись на тепер. А попереду у цих малюків і всіх решти свято Миколая, до якого у «Золотій рибці» уже розпочали підготовку. Виставка малюнків під назвою «Святий Миколай до нас в гості завітай» незвична, бо в дитячих роботах записані побажання дошкільнят. Вони різні, але є й серед них особливі.
Святий Миколай, допоможи, щоб мій тато скоріше повернувся з війни. Ось він разом з мамою намалював такий малюночок.